Щоб бачити, що трансляція йде, вона не обірвалась, як мінімум. І на всякий випадок чат моніторити, бо залізо слабке не завжди виводить якісь повідомлення. Буває, чат зависає. Так. На зарядку телефон підкинутий. Ну що ж, гаразд, продовжуємо проходити. Завантажити. 17 завантаження. Минулого разу ми їх вбили. Вбили, вбили, вбили. Я залишився, так сказати, без бійця, без орчиці я залишився як мінімум. Потім ще загатили Пітера. Це було не дуже добре. Так. Зброю орчиці перекинути в іншу руку, тому що одна рука в неї зламана і вона не може стріляти. Дайте я чутливість зміню також заодно. Є, чутливість змінив. Ну і беремо всіх. Всіх, всіх, всіх. І сьогодні змінимо чуть-чуть тактику, щоб ніхто не помер. Сьогодні нормально працює. Вчора працювало тільки клавішами рух. Рух працював тільки клавішами, і це було не дуже. Так, Пітер. Ходити не може. Кевіна вже гатять. Ну, якщо Кевіна загатять, не так страшно буде, і я нового викличу собі. Один постріл і все. Орчиця, орчиця, орчиця. Давай сюди. Пушку. Ну і зроби хоча б один вистріл. Брайан. Сюди. Ну і хай гатить з калаша. Йоко, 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 Йоко може обігти сміливо. Ти обіжиш чи ні? Та в що ти вперлась? Ні, вона тупо не хоче бігати. Окей, хай постоять.
74% маловато. Опа. Ну не того вбив, що треба було, але іншого я загатив. Давайте ще цього. Ой-ой-ой, нафіг ти до нього побігла. Влучила, окей. Щось в мене таке відчуття, що цей не влучить. 39% орчиться. От, і кінець ходу. Чекаємо і... Давайте орчицю відведемо, і хай Пітер вистрілить в нього. Пітера дробовик. І тепер хай прогляне, що до чого тут є. Ну, зброю я заберу, продам. Кулі хай забирає хтось інший. Тут також зброю заберу, продам, кулі хай забере хтось інший. Ну і тут ще третя є. Ну, зброю і кулі можна забрати. А, хоча можна було і не забирати, якщо чесно. Так, орчиця. Ні, Брайан. У нього... Його зброя це ППшка ось. Інше можна буде передати або продати. Біжить сюди. А ні. Треба в цілому сюди. Там же ж набої на пістолет, я і забувся про них. Забрати. Інший. Забрати. І тепер хай ця. Тільки її замінити. Ребека. Треба запам'ятати її ім'я. Хілка, і хай похилить тих, хто поранений. Ось один, наприклад. Є. Ще раз хілка сюди. Вчиться вилікувано. І Пітера полікувати. Вилікувано повністю. Давайте збережемо гру.
Угу, клавіатура не працює повністю в цій грі. Цього разу. Минулого разу не працювало цей. Скажімо, я вам скажу. Ну, мишка, коли наводиться поза екраном, гра альтабається. Цього разу не працює клавіатура. Ну, деякі клавіші працюють, але гарячі клавіші ні хрена щось не хочуть. Куди воно побігло? Так, Пітер, давай сюди. І ти можеш дати один постріл в нього. Горчиця. Може дати постріл, але щось вона не хоче бігти, окей. Ребека ще один постріл може дати. Кінець ходу. У тебе 10 секунд, щоб здатися. Пітер хай перезарядить свій дробовик. Ну і сюди, відповідно, вирушати. Вчиться сюди. 21% влучило. 88% на влучання. Гаразд. Завалив. Опа, біжать ось. Біжать, біжать, біжать. З цієї сторони ніхто не біжить, ні, ніхто. Вони там тільки стоять і все. Ну хай постоять. Чому Йоко не хоче бігти?
Не влучить. Брайан може зайти сюди. Ребека може зайти сюди. І ще й влучити з цієї позиції. Не влучила. Це може забігти сюди. Не може. Знову ж таки, зробив пару кроків і зупинився чомусь. Рейдер танцює в ритмі свинцю. Написали мінус. Не влучив, шкода. Ну, перезарядити, окей. Вовчиця може трішки підлутатись. Ну, ніж, пістолет. Набої інші заберемо. Ой. Взяти все. Ребека. Постріл. Один. Два. Ну і перезарядка. І він сюди може пробігти? Може. Промазав, падло. Кінець ходу. Чому вона так мало ходить? Один, два. Все. Гаразд. Пітер хай пройде трішки далі. Ну, пістолет заберу, окей. Ніж також заберу, пізніше продам. Тут залутати нічого не можу. Давайте трішки проходити. Він знову застряг. Та, блядь, якого хуя мої персонажі чомусь застряють? Ну, ось вони половину кроків роблять і все. Рівно половину.
Альт. Натиснув і вже нормально. Я начебто Alt не натискав, чому воно спрацювало тоді? Окей, Пітер може влучити в цього, не може влучити в цього, треба сюди. Ще досі не може влучити. Сюди. Може влучити. Тримай. Кевін, Кевін, Кевін. Так, Пітер хай дробовик перезарядить, доки стоїть. Вчиться, хай сюди піде. Цей хай цього залутає, там набої на пістолет, йому знадобляться. Ні. Пістолет і знову набої на пістолет. Цей ні, цей ні, цей ні, Брайан, Брайан, де треба 9 мм. 9-міліметровкою у нас Брайан стріляє. Так, і куди далі? Далі просуватись чи йти кудись в інше місце? 19 клавіші почали працювати. Так, почали. Опа. Когось зустрів. Ну окей, сюди давайте.
Так, окей, Пітер зайде сюди чи ні? Ні, не зайде. Не можна вже там пройти. Давайте так, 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 так. Сюди кудись. Орчиця поранена. Там нікого немає, окей, не бачу, точніше. Кевін поранений. Треба знімати їх. Давайте, Пітер. Перезарядка. 29%. Ось так. Ось так. Окей, попробуємо орчиця. Не влучить. Цього 0%. 1%. На кулі і все. Окей, Кевін. Що він нам зможе дати? 0%, він навіть в нього не влучить. Не влучив, на жаль. Не влучить. Давайте сюди. Брайан. Сюди. Може зробити один постріл. Ще один постріл може зробити. І наступний раз бажано перемкнутись на щось більш-менш нормальне. Йоко. Один. Два. Кевін. До сраки, що він буде по комусь стріляти, він ні в одного не влучить. Також хай біжить сюди лікуватись. Ребека.
Сумка. Лікує. Багато, багато моїх поранені занадто. Мінус один. Вчиться поки що стоїть. Ребека не змогла її полікувати. Не знаю, допоможе це чи ні. У мене великі відчуття, що ніхрена не вдасться. Не вдалося. Окей, Ребека, хай... А, не може вона вже лікувати, я зрозумів. Пітер. Біжить сюди. Не влучить. Пістолет не дістане. Окей, він сам підбіг. Двох поклав одночасно. Виродків. А, набої закінчилися, я зрозумів. Я зрозумів, чому він підбіг. Давайте сюди.